Відчувши смак крові, львівські кажани здобули дебютну перемогу у сезоні. На власному майданчику галичани перемогли лідера Суперліги ВНАУ три два. Тому вдруге не мали причин боятися вінницьких волейболістів. Можливо, це і зіграло з кажанами у злий жарт. Перший сет вони віддають гостям сімнадцять двадцять п'ять.
Мы просто не знали команду Барком, вообще в целом не знали, кто там играет. Мы как бы не разобрали еще игроков. Щ- Вчера более-менее так в игре начали разбирать, а сегодня уже более-менее разобрали игроков, кто как куда нападает.
А от у другому сеті вампіри вщент розгромили суперників двадцять п'ять одинадцять, упевнена звитяга львів'ян. У третій партії гості взяли упевнений реванш чотирнадцять двадцять п'ять.
Я думаю, бажання було всіх, можливо, навіть більше, ніж треба, але не справились на блоці і не справились де з прийомом своїх, тобто з свого хорошого прийому багато не, не, не знялися.
Зробити другий камбек за два дні вампіри не змогли. У рівній боротьбі вони все ж програли четвертий сет двадцять один двадцять п'ять, а отже й матч один три.
Не хватило сегодня у нас диагонального, вообще не играл. Игнатеня, я имею в виду. Вообще. Ни в каких элементах, ни в защите, ни на блоке, ни в нападении спотыкался. Вот это проблема, да, потому что у нас единственный диагональный. Другого просто нет.
Врешті кажани вінницької крові спробували, але знову здобути очки не змогли.